Ну що ж, а ми продовжуємо. Це телемагазин «PROVENCE», ваша ведуча Маргарита. І нагадую наші правила, вони дуже прості. Ваші дзвоники для нас надзвичайно важливі, тому що чим більше дзвоників заходить на лінію, тим вартість стає ще доступнішою, тому що вартість формуєте саме ви, наші телеглядачі. Ну і, звісно, доставочку ми сплачуємо за вас, тому ви і суттєво економите на покупці. Ну що ж, а далі представляємо до вашої уваги розкішну, просто неймовірну скатертину, яка стане а, окрасою вашого столу, вашої вітальні, вашої кухні. Я не знаю, чи зараз видно всю красу. Підкажете, коли, можливо, візьму прямо в руки, продемонструю вам нашу скатертину. І вона ще дуже практична, що мені подобається. Ми з вами всі звикли, що зазвичай, що ми робимо з вами? Купуємо так ткан саме з текстилю, так, якусь а, скатертинку. Скатертинку і, ага, ось тут зараз видно, так, нашу скатертинку? Пане режисер, ідеально, тому що тут дійсно вона виглядає дуже урочисто і розкішно. До речі, розмір у нас іде сто двадцять на сто п'ятдесят, а це у нас іде, зараз вам точно скажу, полівінілхлорид. А, тому ми представляємо вам а, не тільки неповторний дизайн, так, а поверхня скатертини прикрашена таким вишуканим візерунком із золотих та срібних завитків, що додають виробу такої особливої ошатності. У центрі композиції великі червоні та рожеві квіти, що створюють яскравий акцент і роблять її ідеальною для а, святкових подій, сімейних обідів та романтичних вечер. А, надійна та довговічна. Завдяки високоякісному полівінілхлориду матеріалу, П В Х його ще називають, скатертина не боїться плям, вологи, пошкоджень, за нею дуже легко доглядати. Достатньо просто протерти її вологою губкою. Забудьте про постійне прання та прасування. Цей матеріал довго зберігає свій пер-, такий, м, первинний вигляд, не вицвітає і не деформується. Ідеальний розмір. Скатертина має універсальний розмір сто двадцять на сто п'ятдесят сантиметрів, що підійде для більшості стандартних столів. Вона чудово лягає на поверхню, захищаючи її від подряпин, гарячого посуду та випадково пролитих рідин, наприклад. Придбайте цю скатертину і перетворіть свій обідній стіл на витвір мистецтва. Вона стане чудовим подарунком для ваших близьких і незамінним атрибутом у вашому домі. А, дівчата, якщо ви хочете собі на кожен день скатертину, сьогодні це ідеальна нагода, тим більше, що у нас саме сьогодні іде а, в а, комплекті дві скатертинки. А давайте я, можливо, прямо цю скатертинку зараз, а ну, може, я вийду, її продемонструю, так? Ось буду тримати. Чи ось так буде краще її видно? Так видно, чи буде блиск, відблискувати, так?
Можу ще вийти, стати її, продемонструвати, можливо, повністю. Ну, зараз. Видно, так? Чудово. Ось так чудово буде видно, так? Тому що я а, дивлюся і не розумію, чи видно зараз нашим дівчатам всю красу нашої а, скатертинки. І зверніть увагу, яка буде акцент на, а, все ж таки, акцент на вашому столі, тому що дійсно виглядає дуже красиво. Тут переважає більше у нас таких золотих, так, візерунків. І зараз, а можливо, давайте ще продемонструю. Зараз ось зніму цю скатертиночку, її покладу сюди собі. І вам продемонструємо ще ось такі троянди. Так? Тут у нас більше переважає срібні відтінки. Зверніть увагу, що в комплекті буде йти дві скатертини. Увага, дві скатертини буде у нас іти в комплекті. І сьогодні а, у вас є унікальна можливість, так? Тобто ви купуєте а, дві скатертинки і таким чином ви Ви можете таким чином, а може ось так, зараз я ось до себе ближче і ось так її зроблю. Так буде краще видно чи ні? А ну дивіться. А пане режисер, мені здається, так має бути гарно видно. Не знаю, як там по світлу падає, зараз не бачу. А мені а, дуже подобається, що тут поєдналися і а, ці троянди наші улюблені, так, і взагалі а, настільки вона виглядає розкішно, достойно, от дійсно шедеврально, тому що ось ця колаборація кольорів, якщо в попередній скатертині переважають більше золоті відтінки, то тут саме більше такі сріблясті відтіночки. А, так, а у нас ще є, зараз можна спробувати, щоб було краще видно. Я знаю зараз, що зроблю. У нас же щось тут є. Зараз я її посуну. Чи буде так краще видно, чи ні тут нашу? Зараз ось так. Можливо, ось так буде краще видно. Ну, зараз я хочу, щоб у всій красі вже, знаєте, ми роздивилися. Так буде тут видно для моїх красунь. Ось так. Подивіться, ну от кожна трояндочка, ну це просто е, витвір мистецтва, погодьтеся, витвір мистецтва, кожна трояндочка, от, кожен візеруночок, настільки це по-королівськи. От дійсно виглядає а, скатертинка по-королівськи, не, інакше не скажеш. А код товару не забувайте називати Д Т одинадцять сімдесят. Боже, а у нас уже там просто шквал дзвоників. сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Це за дві скатертинки, за комплект буде така доступна вартість. Нічого собі, оце але. Я впевнена, що це все завдяки нашим любим телеглядачам, які активні, які телефонують, які завжди все ж таки а, допомагають і інколи іншим телеглядачам так придбати за найдоступнішу вартість. Тим більше сьогодні така класна можливість, в комплекті йде дві штучки. До речі, а якщо ви хочете взяти ще додатковий комплект, можливо, там на подаруночок або а, матусі собі взяли, а це ще хочете своїм рідним комусь взяти, матусі, там, бабусі, можливо.
то у нас іще не забувайте про нашу а, класну опцію, коли ви купуєте а, дві посилочки, так, однією доставочкою буде до вас іти, так, два товари однією посилочкою, точніше, ви ще отримаєте знижку в сто гривень. І не забувайте, що доставочку ми сплачуємо за вас, тому ви теж суттєво економите вашу покупочку. А сьогодні взагалі просто неймовірна, фантастична нагода, тому що і так в комплекті йде дві скатертинки. Не треба сьогодні навіть обирати, буде два різних кольора у вас в комплекті. І ось, наприклад, ви постелили цю скатертинку на кожен день, а потім, навіть якщо десь там підносилось, хоча от вони такі, знаєте, дуже довговічні з П В Х, і потім ви так раз і робите одна парадно-вихідна, а інша на кожен день. Е, пане режисер, не чую вас. Щось. Ага, каже, що телефонує пані Любов Андріївна і вже замовила два комплекти. Я вас вітаю, пані Любов Андріївна, це чудовий вибір, ви будете в захваті, тому що дійсно, а протирати як легко. Уявляєте, у себе в вітальні одну постелили, іншу собі на дачу привезли, постелили, так? А гостей запросили, прийшли ваші улюблені там сусіди, родичі, куми, або ваші просто друзі, так? Або подруга до вас зайшла. І от насправді, інколи навіть коли в нас дуже дорогий там ошатний стіл, але на кожен день, погодьтеся, ми все рівно любимо чимось його пристелити, так, або щось покласти на той стіл. А особливо, коли дітки маленькі, так, і одна справа, коли вже там той білий стіл, дитина випадково, так, сиділа біля вас, там щось розфарбовувала, помалювала. А інша справа, коли це скатертина, і ви її протерли вологою губкою, так, там з якимись вашими, не знаю, миючим засобом, собі протерли і все. І це е, набагато простіше змінити скатертину, ніж купити новий стіл. Бо буває, що коли гості приходять, ми навпаки прибираємо скатертину, бо там дуже дорогезний у нас стіл, так, якийсь красивий, яким хочемо теж похизуватися. Але собі на кожен день для зручності все ж таки ми зазвичай використовуємо, використовуємо скатертинку, і як радує око. Ну, дівчата, от я дивлюся зараз, ну прямо засліпила мене золотом ось ця скатертинка. Якщо тут у нас переважають більше срібні відтінки, і найголовніше, що ви можете просто вологою гумкою протерти так цю скатертинку і все, розумієте, протерли вологою, зверху протерли сухою, все, і не потрібно її прати. Це дуже зручно на кожен день, на кухні, на дачу, так, десь у вас там, наприклад, ви їдете на природу, теж з собою взяли, подивіться. Вона ж, по-перше, багаторазова, по-друге, вона а, дуже довго буде вам слугувати, тому що вона не буде псуватися, як просто якась така, знаєте, тонесенька одноразова скатертинка, яку десь ти зачепив і все, і вона вже, її ще, щоб порізати, навіть якщо у вас ніж десь зісковзнув, її порізати, то це ще, то це ще, то це ще те випробування, але все ж таки так, ви ж розумієте, що скатертина, вона все ж таки створена, це П В Х, вона створена для того, щоб ми за нею сиділи, так, красиво, ось так, всією родиною, там снідали, обідали, вечеряли, просто там приймали гостей. А ось це не столешка, в наборі іде дві різні скатертинки, тобто набір з двох скатертинок. Я знову наголошую, що буде йти одна ось така в золотих відтінках, так, з трояндами, і друга більш в таких срібних відтінках, але так само з трояндами, трішечки троянди тільки. Боже, вона в житті ну, набагато привабливіша, дівчата, і красивіша, ніж зараз на камері. Я дивлюся, на камері все, все рівно не передається весь цей шик, блиск і краса цієї скатертинки насправді. Тому зараз телефонуйте, прийдете ще на поштове відділення, і ви переконаєтеся, що вона дійсно виглядає бездоганно. І будете собі на кожен день ось так застеляти. І пані Валентиночка з Херсону, вітаємо вас! Вже замовила собі ось такий комплект скатертин. Ви... Ви не пошкодуєте, це дуже красиво і дуже практично. Тому я впевнена, що ви потім будете ще і ще замовляти і радити нас, рекомендувати своїм подружкам, своїм друзям, близьким. Ну і, звісно, тут ще така класна сьогодні нагода, що в комплекті йде дві скатертинки. Це взагалі просто вау. Навіть якщо ви а, вагаєтеся там зараз, який колір там підійде, а дві мені не треба. Господи, передаруйте другу матусі, бабусі, будете десь іти в гості. Дивіться, купили собі скатертину. Ну ви настільки в неї закохаєтеся, що ви її складете там, і колись, коли вже перша, яку ви там обрали зараз застелити, підзноситься, ви з задоволенням потім дістанете ту, так, новесеньку, а цю на дачу відправите. Або дивіться, можна так, один тиждень одна скатертина, інший тиждень друга скатертина. І міня, змінюєте собі, а, знаєте, ремонт так швидко не зробиш, але вже от якусь атмосферу, так, уже око радіє, так, ніби щось нове, так, от чоловік прийде, щось, щось змінилось, не розуміє, що в квартирі. А це ви нову скатертину постелили. Тому, дівчата, щоб не набридало, взагалі супер. Класна пропозиція, тому що в комплекті йде дві скатертинки. Так, зараз код товару вам іще нагадаю, Д Т одинадцять сімдесят, розмір сто двадцять на п'ятдесят. Сьогодні не упустіть цю унікальну можливість і не забувайте, що доставочку ми сплачуємо за вас, тому ми попіклувалися, щоб ви прийшли вже тільки на поштове відділення, розрахувалися за цю красу і пішли собі стелити в своїй оселі. Ну що ж, ми будемо рухатися далі, а ви залишайтеся з нами.